Джерки до пива та просто на перекус можна. Є такі гостренькі з зернами гірчиці. Такі гарні вони в нас. Та не гострі, з паприкою. Тоже класні. Будемо пробувати?
Звісно. Це вже традиція.
Гарненькі. Ну да, традиція все їсти. Смачнющі. В міру солоненькі. Смакота. Ці тонші. На, це вже тобі. Пробуй. Ці трошки тонші, а ці трошки товстіші, так як виходить, да? Тут гірчичка, зовсім іначий маринад. Ну, смачні. Вартість джерок 140 гривень 100 грам. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефону в шапці профілю.